Гарного дня усім слухачам Радіо Кордон. В ефірі програма «Незламні». Я її ведучий Костянтин Богатирьов. Сьогодні зі мною у студії військова, яка є фахівцем з високим рівнем професійної медичної підготовки та знаннями сучасних принципів догляду за хворими, сержант Наталія Якименко. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Ви до нас завітали одразу після нагородження медаллю за врятоване життя. Як взагалі ваш настрій? Чи пам'ятаєте, скільки життів вдалося врятувати?
Е, правда сказати, настрій чудовий, а от скільки вдалося життів врятувати, вже навіть і не пам'ятаю, тому що вже в медицині доволі давно і не пам'ятаю.
Угу. Багато, багато.
Багато, багато, дуже багато.
А, чому а, взагалі обрали військову службу та ще й в медицині?
Е, Працювала за своїм фахом, але від початку війни мобілізувалася у госпіталь Держприкордонслужби мобільно-польовий.
Угу. Угу. А як саме а, проходила ваша служба? З чого вона розпочиналась?
Ну, розпочиналася, ну, як завжди, з роботи.
Угу.
Розпочиналася вона в Києві, але потім нас перевели вже в Донецьку область.
Угу.
Там ми працювали.
А ви а, працюєте в анестезіологічному відділенні, якщо я правильно так кажу. А які обов'язки на вас покладені взагалі?
Я працюю в відділенні анестезіології, реанімації, інтенсивної терапії. В основному знаходжуся в операційній, допомагаю анестезіологу в веденні наркозу.
Угу. А, що о, ось цих ваших обов'язків в, в, в операційній, коли ви перебуваєте, що для вас найскладніше було? Можливо, спочатку, до чого було найскладніше пристосуватись? Ну, я, я просто, а, коли мене оперували, то я розумію, <laughs> наскільки мені було, типу, тоді страшно. А людям, які роблять ці операції щоденно, рятуючи життя, що для вас може бути найскладнішим?
Ну, я не, навіть не знаю, найскладніше було те, що великий потік пацієнтів різної ступені тяжкості. Ну, просто що морально дуже важко привикати, дивитися на все це. Це було важко.
Угу. А, а що вас е, підтримує ось у такі складні моменти, коли ви е, можете там майже цілими днями перебувати в операційній, і після цього, ну, я думаю, що е, моральний стан не найкращий. Що вас підтримує?
Напевно, підтримує те, що ми допомагаємо хлопцям, ми рятуємо їм життя, ми ставляємо їх на ноги. Більше всього допомагає це.
Угу. А ви працювали е, і як в госпіталі, і вже і в польових умовах, в польовому госпіталі.
Так.
А в чому є різниця, специфіка між ось звичайним госпіталем, який зрозумілий нам всім, військовим, і ось саме таким польовим же варіантом?
Ну, в звичайному госпіталі зазвичай вже пацієнти йдуть в стабільні, планові операції, а от в польовому госпіталі це пацієнти, яких привозять із стабпунктів, Також привозять із передової, із позицій.
Мгм.
Оце від цьому різниця. Там у мобільно-польовому там більший потік пацієнтів, там, може він, як сказати, по пару днів, ну, що один за одним більший потік, вони не підготовлені, вони прямо з позиції, ну як, не ївши, не пивши, грязні, ну, всім різниця.
Мгм. Мгм. Це, це, це саме такі вже по- польові умови.
Да.
А з якими травмами або хворобами найчастіше ось потрапляють військові у мобільні польові госпіталі?
Дуже часто це травматичні ампутації, також вогнепальне поранення голови, плечей, шиї, всього тулуба.
Мгм.
В основному з такими до нас пораненнями попадають.
А ви неодноразово рятували життя нашим військовим, були і на Сході, і на Харківському напрямку. А як взагалі проходить е, День медика ось е, в умовах е, бойових дій майже, ну, коли, коли ви знаходитесь дуже близько до лінії фронту?
Ну, буває, проходить по- по-різному. Може бути день більш-менш спокійний, що по декілька операцій, три-чотири операції за добу. Ну, це буває дуже рідко. В основному йде операція за операцією і працюємо на три операційні.
Мгм.
У нас дуже великий потік там.
Мгм. А скільки е, ось найбільше на вашій пам'яті ви е, приймали ось так, ось такий потік, скільки більше було людей
За добу?
військових за добу?
Ну, у нас було до двохсот. Це помімо операційної. Це і прийомне відділення, і стаці... ну, не стаціонар, а і операційне, протишокова палата, реанімація.
Мгм. Мгм. Не можу навіть собі уявити таку кількість військових, які просто ось так про- проходять за добу. двісті. А взагалі, як відреагували ваші рідні, коли а, дізнались, що ви ось поїдете, будете працювати в польових умовах в такому госпіталі?
Ну, по-різному це. Дехто спокійно. Ну, а що робити?
Мгм.
Треба ж комусь рятувати, комусь допомагати.
А, мгм.
Більш спокійно.
Спокійно. Ну, то, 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 тоді е, ви, ви змогли вселити в них цей спокій. А чи відрізняються о, поранення, хотілося б дізнатись, а саме а, від напрямків ведення бойових дій? Ось, наприклад, коли ви були на Сході і коли ви були на Харківському напрямку, чи відрізнялись ось е, військові там е, тенденції ось з пораненнями, які, які до вас потрапляли?
Так, відрізнялися от, на сході. Вони до нас, ну, я вже говорила, поступають прямо з позиції, із стабпунктів, ми їх стабілізуємо, надаємо допомогу і відправляємо надалі.
Мгм.
На Харківщині ми вже приймали цих пацієнтів, які були після стабпунктів, після таких ем пе, ну, мобільно-польових госпіталів, вони вже були більш-менш стабільні і, ну, просто продовжували працювати далі.
Мгм. Мгм.
А чи були такі випадки, коли, а, до вас доставляли військових, які, можливо, а, самі собі, а, неякісно, а, не так, як треба, надали першу медичну допомогу?
Так, були.
А, а що, а що вони робили не так?
Е, турнікети.
Турнікети. Про, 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 про це багато хто каже.
Неправильно, неправильно накладені турнікети.
А, крім того, ви ще займались і евакуацією бійців. А як проходила ця процедура взагалі?
Е, ну, ми евакуацією е, займалися вже з нашого госпіталя, е, перевозили їх в другі, ну, госпіталя.
Угу. Угу. А, можете розказати історію, яка вам найбільше запам'яталась, коли ви рятували життя нашим військовим?
Їх дуже багато.
Ну, най-, най-, найперше, що, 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 що прийшло вам на думку.
Е, Коли в відділення реанімації поступили хлопці після прильоту.
Угу.
Тоді це працювали професійно і наші лікарі, і медсестри. Був потік не так, що один-два чоловіка, зразу три чоловіка, потім на протишокову палату. Це більше запам'яталося, тому що вони поступили без, ну як, без вени, без нічого.
Угу.
Ну, що треба було постановка центрального катетера, діагностика, там, інтубація, і, ну, кого в операційну, кого далі на евак. Це саме більше так запам'яталося.
Угу. Ось о, в таких умовах о, хочеться дізнатись, як вам взагалі вистачає сил у такому потоці працювати е, фактично, ну, добово. А як, як ви загартовуєте, скільки там кави п'єте, чи я, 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 як ви себе м- можете е, під-, підбадрювати?
Ну, мабуть, підбадрюємо тим, що ми допомагаємо хлопцям. Воно зразу, да, воно фізично важко, да, воно фізично важко, а потім просто звикаєш до цього ритму, втягуєшся і так працюєш.
Дає енергію? Угу. А, в розмовах з нашими військовими неодноразово я чув, що евакуації а, доводиться іноді чекати і не кілька годин, і не дві, і не три, і може по півдня. А, цікавить таке питання, що, що б ви сказали про те, що а, військовому в таких умовах, коли довго потрібно чекати евакуацію, потрібно зробити самому все можливе для того, щоб покращити свій стан, чи все ж таки е, чекати е, на професіоналів?
Ну, я в зависимості від ситуації, в зависимості від поранення.
Угу.
Якщо є можливість передивитися, там, послабити турнікет, накласти там тугу пов'язку, Просто все зависить від ситуації, все зависить від поранення.
Мгм. А, якщо, наприклад, військовий отримав своє, а, перше поранення, тим паче, якщо воно, а, таке складне і, як, наприклад, травматична ампутація, і він, а, знаходиться, а, в шоковому такому стані, чим може зарадити бойовий медик і взагалі лікар? Чи я, як він може допомогти психологічно, чи це, це не в його компетенції?
М, Ну, в першу чергу, це спілкування і під їхнє, під- щоб їх підтримати, е, словом підтримати. М, Це все, що ми можемо зробити.
Мгм. А, за вашим досвідом, а, що ви можете сказати про підготовку, а, наших бійців в плані тактичної медицини? Наразі чи вона на достойному рівні, чи ще нашим військовим, е, є що повчитись особисто?
Я думаю, є, вона взагалі на достойному рівні, але все одно десь треба щось під, трошки підучитися.
Мгм. Нюанси. А, на вашу думку, чи вистачає зараз взагалі медиків на війні?
Ні.
Ні?
Зараз медиків не вистачає, на жаль.
Тому, е, товариство, хто нас слухає, кампанія з рекрутингу продовжується, і долучайтесь, е, до лав бойових медиків для того, щоб їх дійсно вистачало і всі змогли допомогти нашим військовим. А скажіть, якими взагалі якостями та навичками має володіти ось гарний бойовий медик?
М, Нав- Навичками, ну, як сказати, вміти проводити ті в- поставлені задачі, які ставляться перед нам, ну, перед нами, знати свою справу, свої, ну, як сказати,
Мгм. Функції, обов'язки.
фун- функції, обов'язки, і кожен професіонал своєї справи.
<chuckles> Мгм. А, на вашу думку, військова медицина, вона взагалі для всіх чи ні? Чи є ось, е, деякі категорії людей, яким там все ж таки не місце?
Ну, в мене, так як по, по службі, в мене таких людей не попадалося.
Мгм. Ну, просто <laughs> а, просто я там, е, знаю, наприклад, можливо, що лю-, лю-, людина хоче бути там медиком, але, е, в, в, але, наприклад, боїться в той же час крові, там, чи, чи не, не дуже стресостійка і, ну, і боїться, там, наприклад, ось таких якихось травм, що там, е, травматична ампутація, якась від-, відкрита травма, а, не знаю, не, не, чи для всіх це, чи, чи ні такі видовища.
У нашому госпіталі не. Ну, у нас у мобільному госпіталі такого не було. У нас всі професі... ну, е, професійні спеціалісти, всі допомагають, е, всі дружненько підтримують один одного.
Мгм. Супер. А, що б ви порадили нашим хлопцям та дівчатам, які ось хочуть спробувати себе у ролі бойового медика, пи-, піти, е, служити саме за цим напрямком?
Ну, що не треба боятися, якщо ти бажаєш, треба пробувати.
Супер. Товариство, тому хто хоче, пробуйте, а, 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 а там будете, будете набиратись професійності, такі ось дружні колективи зможуть вам а, в усьому допомогти.
<laughs> А там буде видно.
А, дякую вам за таку чудову розмову. Нагадаю, що сьогодні у студії а, Радіо Кордон спілкувались з медикинею Наталією Якименко про роль медика на війні. Мене звати Костянтин Богатирьов, ви слухали програму «Незламні». Ще почуємось.